Привіт, Марійко! Як справи?
Все добре.
А мені батьки сьогодні купили усе до школи.
Правда? А ти знаєш, що треба для школи?
Так, а вже ж. Зошити, ручки, олівці, пенал, кольоровий папір, фломастери, пластилін, лінійка.
Артема, найголовніше забули?
А що найголовніше?
Портфель. Куди ж ти це все складатимеш? У мене є ідея. Справжній портфель я тобі не обіцяю, але можемо зробити маленький, де можна буде зберігати дрібні речі. Щоб зробити рюкзак, нам треба листок кольорового паперу п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Складаємо листок навпіл і ще раз навпіл. Розгортаємо, одну частину по складці обрізаємо. Цю смужку згинаємо навпіл, розкриваємо листок і нижню частину підгинаємо до складки. І ще раз. Тепер з одного боку загнемо кутик і з іншого так само. З іншого боку загнемо смужку в один сантиметр. Розкриваємо і ось по цим лініям надрізаємо папір. Тепер загинаємо, для міцності склеїмо. Це буде клапан рюкзака. А ось тут намалюємо веселе личко. Клапан готовий. Тепер сам портфелик. Папір, що лишився, складаємо навпіл і верхній край загинаємо до лінії складки. Згинаємо заготовку навпіл.
Тепер робимо надрізи. Надрізаю тут і відрізаю ці смужки. З них вийдуть лямки для портфеля. Згинаємо так і ще раз. Підкручуємо папір. Беремо частину, що залишилася, нижній край загинаємо до середини і ще раз. І широку частину так само. Розкриваємо, збираємо цю сторону і цю. Складаємо. І по першій складці на вузькій частині надрізаємо приблизно до середини. Обережно не обріжте. Знову відкриваємо, складаємо ось так. Верхню частину загинаємо вниз. Дивіться, якщо ми складемо ось так, а цю частину загнемо сюди, то вийде основа для портфеля. Щоб наша конструкція не розвалилася, використаємо клей. Приклеїмо лямочки для рюкзака і так само закріпимо клапан. Намастимо клеєм ось цю частину і приклеїмо.
Нижні частини лямок приклеїмо на дно портфеля. А закривається рюкзак дуже легко. Всього лише заправляємо клапан в проріз. Ось такий веселий портфелик у нас вийшов.
Марійко, просто супер! Мені дуже подобається. А хочеш, я покажу тобі, як зробити міні-блокнотик? Ти ж дуже любиш малювати. Він тобі стане у нагоді. Спершу ми зробимо сторінки для блокнотика. Візьмемо звичайний аркуш білого паперу і зігнемо його навпіл. Тепер складемо навпіл з одного боку та з іншого. У нас є три згини. Розріжемо ножицями, і в нас вийшло чотири смужки. Складемо одну смужку навпіл, ще раз навпіл і ще раз. Повторимо це з усіма смужками. Розкладемо смужки і склеїмо їх разом. Клей наносимо на останній прямокутник. В нас вийде довга-довга смужка. Складемо її гармошкою. Нанесемо клей на всю смужку, окрім першого та останнього прямокутничка. Правда класно, як справжні сторінки? А тепер зробимо обкладинку. Обирай колір. Складаємо аркуш навпіл по довжині та по ширині. Вирізаємо будь-який прямокутник. Складемо наш аркуш навпіл по довжині, але пальчиками притиснемо лише по краях. Тепер складемо сторони до центру, але не доходячи два-три міліметри. Ось так.
Далі складемо нижню частину до верхньої, не доходячи до краю, залишити місце розміром з нашу книжечку. Так само і з іншого боку. Покладемо сторінки. Залишилося скласти обкладинку відповідно до розмірів. Тепер складемо сторіночки в обкладинку. Можна намалювати також личко, або квіточки, або кружечки, що завгодно.
Супер, Артеме! Мені такий блокнот дуже подобається. Дякую. Малята, а ви можете приєднатися до нас і собі зробити такі блокноти або рюкзачки. Висилайте фото, ми поглянемо, що у вас вийшло. А поки що прощаємося з вами до наступної зустрічі.